Всім привіт! Сьогодні на обзорі совєтський резистор П П три дванадцять на два і два кілоома сімдесят четвертого року. Ось так він виглядає, має металічну кришку, срібний тут сам цей поворотник. Гайка тут також іде срібна, друзі, не знаю чого. На ньому немає ніяких взагалі маркіровок, того що часто попадають з такими двойними крапками. Є з одною синьою і є, друзі, з жовтими. Ось так маркіровками. Що хочеться сказати, в жовтих іде срібло, чисте срібло, нема ніяких примісей. Червоні та сині йдуть з паладієм. Обзори були вже на відео, цей без маркіровок. Зараз ми вскриємо кришечку і глянемо, що тут іде по металах всередині. Ось так, друзі, зняв я нашу кришечку. І по самому резистору можна сказати на сто відсотків, що тут іде одне срібло. Колечко йде також срібне, того що має чорноту. Отакий, друзі, резистор. Крім срібла в ньому нічого немає. Резистори з червоними та синіми крапками, маркіровками мають паладій, без маркіровок та з жовтими мають лише срібло. Но колечко все рівно потрібно пропалювати, дивитися, того що може бути грязне, а думає, що срібло. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.